Вітаю вас на черговій передачі «СхідNews». Проблему з мікрофоном ще не вирішив, бо старий зламався, а новий, як каже наш Кирил Буданов, уви. Однак це не завадить розказати вам, що сталося цього тижня у Донецькій та Луганській областях. Тому переходимо до першої новини. Перша новина стосується не тільки наших областей, а й всієї країни. Настало літо, а це значить що? Ні, не теплі вечори та довгі дні. Це значить, що вартість платіжок за світло збільшилась вдвоє. У багатьох одразу з'явилось питання: а де брати гроші? Якщо порахувати, то в середньому на кожну родину вартість платіжки підніметься на 250 гривень, а це ще не так сильно б'є по кишені. Так для чого взагалі зробили таке підвищення? Потрібні додаткові гроші на підготовку та відновлення до опалювального сезону. Є така інформація, що обстріли енергооб'єктів відновляться, і ремонтувати це все за щось потрібно. Ось і роблять таку фінансову ковдру. Міжнародна організація ООН розпочала черговий прийом заявок на виплати для переселенців. Сума така сама – 2220 протягом 3 місяців, тобто разом 6660 гривень. Але все частіше на допомозі для переселенців з'являється але. Переселенці, які подають заявки, повинні відповідати одному з кількох критеріїв, а це дохід на місяць не повинен бути більшим, ніж 5400, а це нереально, бо мінімалка 6700. У родині повинен бути один із батьків або родина із особами з інвалідністю, чи багатодітні або прийомні сім'ї. Після оголошення такого переліку відповідностей цигані почали танцювати, а інші українці засмутились, бо шансу на отримання додаткової допомоги майже нема. Надії на є допомогу теж не скажу, що є. Особисто в мене була прийнята заявка, потім десь 7 місяців вона передавалась до організації, в організації вона розглядалась місяць і потім була відхилена без пояснень причин. Тепер знов заява чекає якусь організацію, щоб потім, скоріш за все, її знов відхилили. Тому, шановні глядачі та читачі, не чекайте надій від допомоги, як в старі добрі, все самі своїми силами.
У Маріуполі побєдобєсія на зруйнованих домівках все ніяк не вгамується. Зараз там тактично видворяють місцевих із власних будинків, які відмовились брати російський паспорт. Звичайно, є такі індивідуми, котрі чекали освободителей, але більшість все ж таки під примусом отримали російське громадянство. Якщо людина не хоче приймати громадянство ворога, який зруйнував його хату або вбив знайомих чи близьких, то не буде в цієї людини ні пенсії, ні працевлаштування, можуть депортувати із привласненням майна. Ось такі реалії життя в Росії. Кацапам такі умови цілком підходять, бо вони звикли так жити. 30 травня у Верховній Раді був прийнятий закон про внесення змін про військовий обов'язок і військову службу. Тепер граничний вік призову трохи зменшився. Якщо раніше чоловіки, придатні до строкової служби, були віком від 18 до 27, то тепер на строкову службу йдуть чоловіки роком від 18 до 25. Чим це обумовлено, я так до кінця і не зрозумів. Наскільки поняв, значна кількість чоловіків, які зараз не мають статусу військовозобов'язаних, не можуть бути залучені до військової служби за призовом під час мобілізації. Звучить, наче чоловіки від 25 до 27 років залишились тільки сліпі та хромі. Якщо дивитись на моє останнє відвідування військкомату тиждень тому, то загалом людей все одно багато, і більшість з них це добровільці. Раз почалась тема на військову тематику, то розкажу вам про новий законопроєкт, який надасть діючим військовим грошову надбавку та додаткові дні відпустки. Якщо про доплати ми з вами чуємо вже протягом 3 місяців, то ось про відпустку це щось нове. Якщо законопроєкт приймуть, то військовослужбовцям нададуть до 40 днів відпустки на рік, але не більше 10 днів поспіль, і час на дорогу не буде враховуватись. Це означає, що родини зможуть частіше бачити наших героїв поруч із собою, і в теорії це повинно добре відобразитись на психічному стані військовослужбовців. А про доплати розказувати в котрий раз не бачу сенсу. Побачимо все своїми очами, як депутати тримають своє слово і виконують свої обов'язки перед народом України. Це були головні події, які пов'язані із Донецькою та Луганською областями. За іншими новинами слідкуйте на нашому сайті та телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. Слава ЗСУ!